Вітання всім грибникам. І так, країна Грибландія знову в пошуку, знову Сколівські Бескиди. І знову, знову, знову шалена гонка. Людей море, упав дощик. <clears throat> Ще кропить з гілок. Ми в пошуку. Моє ще одне потаємне містечко показує свою красу. Ай, ось такий чудовий грибочок. Куча малючків. Тут ще дві штучки, таких безподобних, гарненьких. Ой, раз, два. Ну, це явно не сьогоднішній. Сьогоднішній дощик, оцей підуставший геть ніякий. Ну і отакий ще один малючок. От, ще трієчка. Ну, пробуємо помаленьку дивитися. Можливо, це ще не все. Моє потаємне містечко біля баюрки. От біля баюрки, дивіться, що воно там сидить. Ось він, ось він, ось він, ось він. Ой. Це вже у нас буде четвертенький. Такий легенький квартетик у нас з вами сьогодні виходить. Ну що ж робити? Дуже багато людей, всі бігають, всі метушаться, всі перегукуються. А країна Грибландія сховалася в певне містечко, яке захищене від стороннього ока. Там, де всі люди бігають, там повиростало куча дріб'язку, молодесенькі, гарненькі. Але чи буде з них толк, важко сказати, тому що дощик хоча і перейшов, але дуже парко. І чи будуть вони рости, чи не будуть наростати, мається на увазі збільшуватися в розмірах. Бо я декілька малюків взяв і відразу в них ножки червиві. Воно просто хоче, мабуть, трішки якогось похолоданнячка. Ну, занадто парко і занадто це прекрасно, відпар іде.
Відпар іде. Ось, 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 ось. Ось воно. Ось воно. І бачите, який він нещасненький, замучений. Дістала його спека, дістали його всякі жучки-черв'ячки. І таке у нас виходить. Ну що, почали гриби рости всюди. І в буках, і в яличках. Цей дощик, так як я і прогнозував, він піддав дуже хорошої енергії. Все-таки ситуація стала обнадійливіша, бо я думав, що не дасть цей дощ особливо нічого раніше. А тепер вже думаю інакше. Справа в тому, що після останніх дощів 2 тижні спеки, я думав, що грибниці не зможуть відновитися, але вони таки відновилися, вони таки почали свій рух, і цей дощик віддав грибницям додаткового стимулу, скажімо так, добавив. І цей стимул допоміг, дуже допоміг грибницям. Я думаю, на завтрашній день буде завал. Ну, половина молоденьких грибочків пропаде, тому що їх повилазило, ну, скажу так, дріботи десятками, десятками, може й більше. Але за рахунок нехватки все-таки в лісі вологи і надмірного плюсового температурного режиму, вся ця мошкара, всі ці комарі, воно ще не поховалося. І воно буде знищувати грибочки маленькі в зародку. Просто буде їх знищувати. Кажу, що половина малючків, які попадаються, він має сантиметр півтора, я беру його за ніжку, а вона вже ніяка, вона вже червива. Тому з тих молоденьких хлоп'ят, які повискакували сьогодні вночі. Я не знаю, чи хоча б половина доживе до завтрашнього дня в здоровому вигляді. Гриб може рости тоді, коли йому нема перешкод, коли його не їдять знизу, зверху і з боків. І коли він має якусь перспективу на рахунок постачання поживних речовин. Ну, але якщо, скажімо так, якщо поживних речовин замало, ну, припустимо так, що грибниця готова була викинути нам безліч своїх малючків. Але ресурсу в неї, якщо замало, ну, то тоді половина з тих немовлят просто пропадуть. Пропадуть. Десь отут, де я був, вон там баюрка. Там виходить джерельце. Якби хтось там викопав криничку, був би хороше джерело водички. А так. Виходить що? Виходить, що там, де сухіше, вони повлазили, але не мають достатньо поживи для свого росту. Тому перша ця хвилька осіння, хоча вони й викинулися масово, але не завжди і не всюди вони виростуть до розмірів, які нас би з вами задовольняли. Ну, добренько, цей ракурс був цікавий, але нам треба ще щось знаходити і збирати. Тому на певний час перериваємо трансляцію. Як тільки появиться щось гарненьке, я обов'язково постараюся включитися. Ой. Бігання з цією камерою на паузі дуже садить батарею. Ой, тому всяке буває. Будемо старатися знайти щось гарне і показати вам. Поки що перериваємо трансляцію. І так, ще раз вітання всім. От, дивимося, от приблизно отакі малючки лізуть. І їх дуже-дуже багатенько. Дуже. От ще один.
А грибників більше, ніж грибів. Всі бігають, кричать і всі щось збирають. Ось. Ну, нехай збирають, кожному своє. Звичайно. Ось, десь мав бути ще один біленький. Гарний. А я його нібито і загубив. Ой-ой-ой, де ж ти є? Де ж ти є, друже перче? Де ж ти є? Ну нічого, раз я його загубив, значить, він не мій. Може, зараз появиться, вони люблять ховатися. Не під тим кутом глянув, і ти вже його не бачиш, а зайшов з другої сторони, і він, хитрюга, до тебе усміхається. Насміхається над тобою, а ти мене не бачиш. Ну от подивіться, ну що з таким робити? Що? Або з таким. Ну не буду ж я їх брати, з них толку ніякого. Ну хай собі, слава Богу, ростуть. А ми будемо продовжувати свою мандрівку. А ось він, ось він, друзяка. А я думаю, де ж ти від мене заховався? Кажу, підійшов з другого боку, подивився, і ось він є. Це той. Ти, хитрун, я за тобою 15 секунд бігав. Отож, а то втрачений час. Зато будеш наказаний. Підеш в мою банку з маринадом. Добренько. Такий легенький відступ. Ну що, бачите, підйоми, отакі ялиново-буково-березові ліси. І от вони починають лізти. Одну колонію знайшов, ну, мабуть, штук 40. І що? Взяв два, інші залишив. Але не знаю, чи їм дадуть дорости до більшого. По-перше, люди, по-друге, слимаки, по-третє, всяка мошкара і комарня. Ну, якось так. Виживає найсильніший. В грибів така ось ситуація. Матінка грибниця викинула багато, але скількох зможе прокормити, нікому невідомо. Все залежить від того, чи появиться ще якийсь дощик. Але на днях знову передають, тоді ситуація для грибів буде ще більш сприятлива. І осінній сезон, попри мої песимістичні прогнози минулі, тепер обіцяє бути значно кращим. Ну що ж, поки що зупиняємо трансляцію. Може, ще щось нам гарне таки попадеться. Країна Грибландія не прощається, а говорить до нових зустрічей, але можливі включення подальше. І так, вітання всім. Країна Грибландія обіцяла повернутися в ефір, якщо буде щось неординарне. Ну, що вам сказати? Галасливі ватаги грибників перебіглися, перегукуються, в лісі стало спокійніше. Ну, а країна Грибландія в спокійному режимі, в спокійненькому режимі починає дозбирувати за ними всіма отакі грибочки. І раз, і два, і три, і чотири, бідолаха. Хтось з них так біг, що не замітили. Ой! Щось таке чудове, як вони бігали, бо явно перевернутий ногою. От. Ага, тут жук похазяйнував, ну нічого. А тут ще один. <laughs> Великий мастак маскування. Так, а ти хто? Ось, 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 ось. Ну, нормальний. Візьмемо. Ось вам після толпи ватаги грибників чоловік в 20 я бачив, саме менше. Вони десь там викрикають внизу, а країна Грибландія в спокійненькому режимі, ну що з тобою робити? Що? Ну тебе з'їли, ти вже не виростеш. В спокійненькому режимі розпочинає тест-драйв на рахунок того, хто з більш кількістю, хто залишив більше в лісі грибів. Ну, якось так. Думаю, за сьогоднішній день мої відра будуть повненькі.
Та ти дивися, ну ти собі уяви. Оце як він мене хотів надурити. Під листочок так заникався. Ну що, просто? Просто. Ой, ось такий рядочок. Угу. А це у нас стільки в відерку. Ну що? Що, друзяки? Ті, що перебігли, щось вони назбирали, але тепер іду я. І тут вам всім буде непереливки. Всі попадете в мій кошик. А так як грибочки кажуть, що вони не хочуть, би їх з'їли миші. Вони дуже люблять попадати в мій кошик, вони сильно хочуть подивитися, як люди живуть. Так що для грибів попасти в кошик грибника — це велике щастя. Ну що ж, буду продовжувати, бо знизу чую, насувається наступна хвиля Армагеддону. Під'їхав якийсь бус, і знизу криків дуже багато. Поки що переходимо в закритий режим, в режим пошуку і турбулентного збіру. Зліва, куди я зібрався йти, вже знову крики. Ну що ж, ну що ж, побачимо, що з того всього вийде. До нових зустрічей. Ой, ну що, мандрівка продовжується, але трансляція, мабуть, буде завершуватися. Справа в тому, що фільм вже вийшов на 20 хвилин, а ви всі дуже нетерплячі. Дивитеся по 2-3 хвилини, то запитання постає таке, для чого я буду так сильно тратитися і напружуватися. Ху. Ще одна гарненька колонія. Це все називається дозбирування за ватагами. Ну, було їх тут немало і ще буде немало. А ми потихесенько рухаємось, дозбируємо. Наша мета сьогодні — назбирати два відра. Фільм завершується. Трансляцію країна Грибландія поки що припиняє. Починає по-серйозному Проглядати ліси, але в даний момент, ой, знову грибники йдуть, треба рухатися. Кінцевий результат буде фото на моїй сторінці в Фейсбуці в групі "Грибники Львівщини". Поки що, до нових зустрічей. Країна Грибландія бажає всім мирних і спокійних мандрівок.